Сьогодні про те, як правильно потрібно садити полуницю. Ось уже ми трошки посадили, але ще трошки і залишилось. Будемо продовжувати працювати. Але сьогодні про головну помилку, яку можна здійснювати при посадці полуниці. Чого вона не любить? Полуниця не любить того, щоб центр росту, верхівочка її, ось центр росту була заглиблена, була схована. Найголовніша помилка, якою допускається при посадці полуниці. Тому верхівка повинна залишатись зверху, не схована. Коли цього дотримуватись, то будете мати урожай і гарні кущики полуниці. Ось так. <clears throat> Ми садимо в цьому році на відстань 30 см. Ось так. Було раніше на 25, але вирішили на 30. Трошки рідше.